Сьогодні брат Саша розказував, як в наших братів в церквах, каже, загубили ціле покоління молоді. Просто не дозволяли, ну як, не те, що не дозволяли, а не привчили дітей бути на зібранні. І я дуже пишаюсь нашим пастором, який завжди говорить мені, фарисею, в кого там щось там происходить внутрі, коли діти шумлять, то ви, каже, покайтесь там, або там перевірте себе, чи це вас там турбує, чи ще щось. І для мене наш пастор – це відкриття. Нічого страшного, хай шумлять. Бо я такий, знаєте, що люблю, коли не дуже шумлять. Ну, силу своєї, як то кажуть, історії, <laughs> свого параліпоменона. Ось. І тому хай Бог благословить вас всіх привчати своїх дітей. І п'ятдесятники вони кажуть, ми, ми загубили цілий прошарок, ціле покоління. Каже, просто дітки не привчилися служи, ну, сидіти на зібранні, бути в цій атмосфері. І вони всі порозбігались. Каже, наступне покоління вже всі діти служили, які були привчені, які могли е, сидіти там, чи, я не знаю, чи батьки там якось говорили з ними. Тому знаходьте мудрість, просіть, може, в Бога цієї мудрості, хай вам відкриває, як от вчити своїх дітей, наставляти. І я вірю, що Бог благословить вас. Збор пастору, і також ем, трошечки поговоримо про нас. Е, відкриємо Галатам шостий розділ з п'ятого віршика. Зараз відкриваю одразу ж український переклад. Хто в курсі, хто не в курсі, прошлої неділі зібрання не було по причині того, що ми, ну, молодь і деякі служителі, і також Ігор Євгенійович був, служив в Одесі. І вийшло так, що якби зібрання не було по причині того, що ми були в Карпатах. Але не спішіть нам заздрити, <laughs> не спішіть нам завідувати. Знаєте, служіння, воно має бути не тільки, знаєте, для насолоди, а буває іноді, що і втомляє. Коли ти служиш, коли ну, служіння людям, ви знаєте, ось, служіння Богу, як, як завжди богослови говорять, це є служіння людям. І Бог любить, коли ми, <laughs> коли ми служимо людям. І Бог насолоджується, тому що Він каже, як ти будеш любити Бога, якого не бачиш, і вміти ненавидіти свого брата, якого бачиш. Тому навчися любити брата, якого бачиш, так само зможеш і любити Бога, якого не бачиш. Амінь. І ми були на нашому ретріті, в наш, так скажемо, відпочинок, аля в кавичках, <laughs> в дужках. І ми говорили про служіння, про служіння людям. І, ми, і Марк задав питання таке, каже, молоді, що таке служіння? Як ви для себе уявляєте, що таке служіння? І пішли різні такі, знаєте, версії, варіанти, що служіння – це там бабушку через дорогу перевести, там на прославленій на гітарі поіграти, там кофе зробити, там ще щось попідмітати в церкві. Оце служіння. І ми довго розмірковували. Ну, насправді, якби косвіно так і є, але потім ми порозмірковуємо. І так, відкриваємо Галатам шостий розділ з п'ятого віршика. І тут написані такі чудові слова. Бо кожен понесе свій тягар. Кожен понесе свій тягар. Апостол Павло говорить, що кожен в церкві має займатися чим? Своєю справою, своїми справами, своєю роботою. Кожен понесе свій тягар. І написано шостий вірш. А хто навчається слова, тобі ж будуть ті, хто будуть вчити, і ті, хто будуть вчитися від того, хто а, проповідує Боже Слово. А, то, а хто навчається слова, нехай ділиться всяким добром з наставником. Коли читаєш коментарі, то завжди богослови говорять, що це пов'язано з фінансовою допомогою. Коли е, служителя, вони служать, іноді вони потребують також і нашої якоїсь би зворотньої дії. Да? Е, так происходить, як по-українськи. Відбувається, о, добре, що підказують. Так відбувається, що ми, е, що ми, скажімо так, ми потребуємо Божого Слова. І так відбувається, що немає кому нам нас навчити. Ми іноді слухаємо в інтернеті проповіді, іноді ми там підкріпляємось, але насправді той пастор, якого ви слухаєте в інтернеті, він не має ніякої участі в вашому житті.
І так трапляється, що ти слухаєш гарні проповіді, а вони іноді не працюють, і потрібно якийсь, знаєте, інтерактив, тобі ж задати питаннячко. А ти там ти сказав таке слово, а що це воно означає? А як це при, при, примінити в своєму житті? А як воно працює? А чому воно не працює? І тому потрібно, щоб був живий пастор чи живий служитель тут по місцю, до якого можна звернутися, запитати і отримати якусь відповідь. А в свою чергу Слово Боже вчить нас, щоб ми ділилися тим, що у нас є. А що у нас є? У нас є якісь там яблука вдома, правда? У кого є сад вдома? А в кого кури на балконі є? А корова у кого на балконі? <laughs> У мене нема. У мене є робота, на якій я заробляю кошти, і я оце можу поділитися зі своїм наставником. І не обманюйтесь, сьомий віршик, Бог не може бути осміяний, бо що людина тільки посіє, то й пожне. Це все йде в контексті. Тобі ж, це як сіяння свого роду. Ми благословляємо нашого пастора, ми участвуємо в цьому служінні. Ми так, знаєте, для себе ми зробили такий порядок. Ви знаєте, що от ход служіння, прославлення, проповідь, стільки, а не стільки, це у нас все обумовлено, якось ми вже між собою домовились. Це не написано в Біблії, а в кожній церкві є свій порядок. І коли у нас проходить так чи інакше, це означає, що це вже десь було домовлено. У нас нічого практично, давайте так скажемо, дев'яносто п'ять відсотків у нас не проходить спонтанно. У нас дев'яносто п'ять відсотків воно обговорено. Ми знаємо, що за чим, ми знаємо, хто проповідує, ми знаємо, що скільки треба проповідати, скільки треба співати. У нас все це домовлено. І також збор пасторів у нас теж домовлено. У кожної першого зібрання, давайте вже, це не перша неділя вже цього, в цьому <laughs> місяці, але перше зібрання в цьому місяці ми збираємо нашому пастору те, що ми хочемо поблагословити його, чим ми хочемо поучаствувати в його житті. І це написано в Слові Божому, і ми це знаємо, і робимо так, як написано. Амінь. І восьмий віршик. Хто сіє для свого тіла, той від тіла пожне тління. Тобі ж, якщо я тільки, знаєте, тільки для себе, да, все. Мене колись вчили брати, ще в моїй прошлій церкві, вони казали, краще не з'їж того пірожка, а поучаствуй в Божій справі. І Бог тобі дасть три пірожка. Не сьогодні ти отримаєш того, то їх три пірожка. Ми зараз будемо про це читати.
Але з часом Бог, бачучи твоє серце, Він тебе поблагословить. І дивіться, що написано. Хто тільки сіє для свого тіла, той від тіла пожне тління. А хто сіє для духа, тобто в Божу роботу, той від духа пожне життя вічне. І дев'ятий вірш. І не занепадаймо духом, роблячи добро. Бо свого часу пожнемо, пожнемо, якщо не ослабнемо. В російській мові написано так. Ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Тобі ж, роби це, цю роботу завжди, без якогось там дорікання, сам собі, не сумнівайся. Тому що той, хто сумнівається, як Слово Боже каже, подобний морської волні, яка, от знаєте, така, летить така, бачиш, така волна, така волна гарна, така хороша волна, тільки раз об берег, все, нема волни. Вже друга летить. І людина, яка сумнівається, це вона подібна тій волні, яка б'ється об берег і її не стає. А той, хто не сумнівається, робить Божу, Божу роботу, як тут написано, старанно, роблячи добро свого часу, пожнемо, якщо не ослабнемо. Отже, поки маємо час, робімо добро всім, а найбільше своїм за вірою. І так, знаєте, так, така думка закінчується цими словами, що поки можеш робити цю, цю, цю справу, роби. Поки є час, роби. Поки є церква, поки є, знаєте, місце, де можна поучаствувати, участвуй. Поки можеш десь щось себе реалізувати, реалізуй. По максимуму. І, і чому я згадав наш ретріт молодіжний? Ми так говорили про служіння, і ми говорили, такі, скажімо так, визначили три таких пункти. Що таке служіння? По-перше, служіння – це рахується те, те, що хоче від тебе Господь. Це саме перше. Тобто Бог щось хоче від тебе конкретно. І колись я цю думку почув від Ігоря Євгенійовича тут десь рік назад чи більше, що Бог щось від мене хоче, щоб я зробив. І я, наприклад, це не зробив. А от Андрій, брат наш, подумав, о, Бог сказав Льоні зробити те, піду і зроблю. І увага, питання, для нього це служіння Бог зачте як служіння чи ні? Ні. Тому що Бог хоче, щоб я це зробив. А Андрій, щоб зробив щось друге. І Бог спитає Андрія за щось друге.
І іноді ми не знаємо, що до нас говорить Господь, що, що Він нас хоче. Іноді ми ходимо, знаєте, в такі якби прострації, як би так сказати, що ми не чуємо голос Божий. Господи, а, а що робити? Тому є пункт два. Є старші брати. Є брати, які скажуть, слухай, Андрій, візьми телефон, <laughs> познімай нас. Йому навіть подарили цей телефон. Кажуть, ходи і знімай. До тої пори, поки Господь щось тобі не скаже. І третє, ми сьогодні з дружиною буквально говорили на цю тему, за смиріння. Що таке смиріння? Смиріння – це готовність, моя готовність слухатись Бога, служителя. І з чого починається це смиріння? Да? Як Іра класно замітила в, на ретріті, вона каже, а воно все починається з послуху батькам. Ми вчимося слухати батьків. І чим більше дитина навчається слухати батьків, вона далі зможе слухати свого пастора. І далі вона зможе слухати Бога. І ти привчаєш себе слухатись, тобі ж будь готовим вміти когось почути, старшим тебе, скажімо так. І це є велике благословення. І це є велике, знаєте, е, ну, надбання, скажімо так. І багато людей вже, знаєте, перецибнули цей перший, не слухали батьків, десь там. І в нашій церкві є такі, на жаль. І в нас є другий пункт. Слава Господу. Слухайтеся служителів. Іноді вони підказують, зроби те, чи зроби то. І це являється рівним те, що говорить Господь. Іноді треба просто в послуху зробити, навіть якщо ти не погоджуєшся з цим. І Бог тебе благословить. І коли ти навчишся слухатись, Бог, побачучи твоє смирене серце, почне говорити до тебе. І коли вже Господь почне до тебе говорити, тоді почнуться великі благословення в твоєму житті. Амінь. І тому е, в нашій церкві так заведено, ми кожної неділі, першої неділі місяця, е, в нашому випадку вже друга неділя, але за те, що служіння не було, ми все одно це служіння вирішили не переносити. От тому у кого що є на серці? І що говорить тобі твоє серце? Або що говорить твоя совість? Скільки може дозволити, хай твоя твоя рука і твоє серце участвують в цьому служінні. І хай нас Бог всіх благословить. І я хотів би, щоб ми зараз взяли ці фінанси, не встаючи, просто подякували Господа за нашого пастиря і за те, що ми можемо сьогодні участвувати в його житті. Наш Господь Небесний, наш Бог, ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти даєш нам можливість сьогодні заробляти, даєш можливість нам отримувати якісь доходи з тих чи з інших, Боже, істочників чи джерел, де Ти хочеш нас поблагословити. І ми сьогодні приймаємо, Боже, ці фінанси в своє життя. А також Ти говориш, Господь, щоб ми слухались пастирів, щоб ми слухали своїх наставників і також участвували в їхньому житті. Ми просимо Тебе, Боже, поблагослови нас всіх бути смиренними і слухняними Твоєму Слову. І ми знаємо, що слухаючи і довіряє Тобі, ми дійдемо до тієї гавані, яке зветься Царство Твоє, в якому Ти нас чекаєш і хочеш нас, Боже, благословити і залишити нам своє насліддя. Прошу, благослови нас як церкву Твою, розвиватися в Слові, розвиватися в дусі, розвиватися в справах, Отець, в ім'я Ісуса Христа. Боже, а ми хочемо жертвувати, ми хочемо участвувати в житті нашого пастиря і прошу, поблагослови кожного з нас. Тобі хай буде слава, честь і хвала Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Хай вас Бог всіх благословить. Слово Боже каже, займайтеся цим без ропота, займайтеся цим без принуждення. І коли ти цим будеш займатися без принуждення, Бог тебе благословить. Амінь.